Наступна важлива теорема – це теорема синусів. Сьогодні ми її розглянемо і доведемо. Значить, сама теорема. У трикутника відношення його сторін до синусів протилежних кутів рівні і дорівнюють діаметру кола, описаного навколо трикутника. Записується це от таким ось, е, е, отакою рівністю. А, А, Б і С – це у нас довжини сторін трикутника, а А велике, Б велике і С велике – це відповідно протилежні їм кути. От зараз показую на малюнку. Наприклад, сторона А – це довжина сторони С Б. Ось вона. Протилежна до кута А. Б протилежна до кута Б. Ну і сторона А Б, яка довжиною С, вона буде протилежна до кута С. Тобто відношення сторін до синусів протилежних їм кутів, ось вони всі, між собою рівні. І дорівнюють діаметру кола, описаного навколо цього трикутника. Спочатку доведемо цю першу частину, що відношення сторін до синусів протилежних кутів між собою рівні. Для цього ми розглянемо два види трикутників – гострокутний і тупокутний. Розглядаємо спочатку випадок А. Я отак його позначу. Значить, трикутник А Б С має довжини сторін А, Б і С. Проведемо висоту С Д. Оцю ось. І розглянемо два прямокутних трикутники А С Д і С Б Д. З трикутника А С Д виразимо цей катет С Д як е, добуток гіпотенузи на синус оцього кута. Тому я зараз позначу. С Д у нас протилежний катет, а протилежний катет визначається як добуток гіпотенузи на синус е, протилежного кута. Значить, я пишу, що з трикутника А С Д вкажемо прямий кут А Д С дев'яносто градусів. Значить, цього трикутника С Д буде дорівнювати А С помножити на синус кута А. Дорівнює. Підставляємо А С це у нас Б, синус кута А. Так. Тепер з трикутника С Д Б С Д Б. Вкажемо прямий кут С Д Б дев'яносто градусів. Значить, цього трикутника також С Д отримаємо як добуток С Б на синус цього кута Б. Оскільки С Д катет протилежний до цього кута, значить ми його шукаємо як добуток гіпотенузи, ось гіпотенуза наша С Б, на синус кута Б. Підставимо значення сторони С Б, це А у нас виходить. Получаємо А на синус Б. Так. Таким чином, С Д ми виразили із одного і з другого трикутника, тому можемо сказати, що цей добуток і оцей добуток між собою рівні, бо вони виражають одну і ту ж сторону. Тому я напишу, що звідси, звідси ми отримаємо, що B на синус кута А буде дорівнювати А на синус кута Б. Ну і тепер перепишемо цю рівність двох добутків як рівність двох відношень. Тобто синус Б я перенесу до Б сюди, а синус А сюди. Нагадую, що е, перенесення здійснюється навхрест через дорівнює, тобто ми будемо мати B на синус бета, або точніше на синус кута Б, дорівнює А на синус кута А. Тобто Б і А це сторони, і відносяться вони до синусів протилежних їм кутів. Тобто ми довели ось оцю всю рівність. Для того, щоб довести, що і відношення сторони С до синуса кута С буде дорівнювати цим двом відношенням, е- достатньо використати іншу висоту, тобто С Д, оця висота, яка проведена до сторони А Б, дала можливість нам С Д виразити через сторону Б, через сторону А і отримати оці відношення. А тепер ми, скажімо, проведемо висоту до сторони, ну, ось, С Б. І тоді оцей прямокутний трикутник і оцей прямокутний трикутник дасть можливість виразити оцю висоту через сторону Б і С. Тобто ми отримаємо, що Б відноситься до синуса кута Б, так само як С відноситься до синуса кута С.
Та С. Ну і виходить, що С відноситься до синуса кута С, як Б до синуса кута Б, а Б до синуса кута Б як А до синуса кута А. Тому через оце відношення, відношення С до синуса кута С буде рівне відношенню А до синуса кута А. Ну і того виходить ось така вже рівність, що всі відношення сторін до синусів протилежних кутів е, рівні. А для випадку тупокутного трикутника ми використаємо висоту С Д і розглядаємо два прямокутних трикутники. Ось С А Д і С Б Д. Ось це. І знову ж таки використовуємо цю висоту С Д. Зараз покажемо. Значить, трикутника С Д А. Прямий кут у нас виходить С Д А. З цього трикутника ми маємо С Д як добуток гіпотенузи С А оцієї на синус протилежного кута, тобто синус оцього кута, синус С А Д. Кута, отак напишу, С А Д. Так, дорівнює. Значить, С А це у нас Б, а кут, я зверху напишу тут, кут С А Д, він до кута А, оцього, ось, він суміжний з ним. Значить, кут С А Д це буде сто вісімдесят мінус кут А. Тому я тут напишу сто вісімдесят градусів мінус кут А. Ну, відповідно, Б помножить на синус сто вісімдесят градусів мінус кут, ну, просто А. Так. А синус сто вісімдесят мінус кут А буде просто синус А. Таким чином ми маємо Б на синус кута А. Тепер, значок кута. Тепер з трикутника С Д Б те ж саме робимо. Кут С Д Б дорівнює дев'яносто градусів. І так, з цього трикутника ми маємо С Д. Теж як протилежний катет до кута Б оцього.
Протилежний катет визначається як добуток гіпотенузи С Б на синус кута Б. С Б, С А. Ну і зверніть увагу, що у нас виходить та ж сама ситуація, як і в попередньому випадку А. Тобто сторона С Д ось, вона дорівнює Б на синус А. Це з одного трикутника, з іншого трикутника це А на синус Б. Тобто ми маємо знову ж таки рівність, що добуток Б на синус кута А дорівнює А на синус кута Б. А, ну і звідси ми отримуємо рівність двох відношень. Тобто Б до синуса кута Б буде дорівнювати А до синуса кута А. Ну і відповідно для того, щоб довести, що цим двом відношенням і відношення С до синуса кута С дорівнює, треба скористатися іншою висотою, наприклад, оцією висотою. Ну і розглянути оцей прямокутний трикутник і оцей. І з нього ви отримаєте, що і цим відношенням двом дорівнює відношення С до синуса кута С. Тобто ми маємо, що B на синус кута B рівне відношенню А до синуса кута А і дорівнює відношенню С до синуса кута С. Тобто теорему синусів ми довели і для випадку тупокутного трикутника. Тепер доведемо, що ці відношення дорівнюють діаметру кола, описаного навколо трикутника. Значить, перед нами три ситуації. Коло описано навколо прямокутного трикутника, коло описано навколо гострокутного трикутника. Зараз я його покажу. Значить, гострокутний трикутник А, Б, С. Я його виділю. Ось він. І тупокутний трикутник теж А, Б, С. Ось його сторона. Як бачите, тут у випадку Б і В виконувались додаткові добудови. Зараз пояснимо чому. Спочатку розглянемо е, ситуацію із прямокутним трикутником. Чи буде відношення сторін із син, до синусів протилежних кутів е, рівне діаметру кола. Значить, е, у прямокутного трикутника, е, ну, позначимо сторону А, е, значить, сторону А, хай це буде у нас Б С сторона. Це буде А у нас. Я так позначу. Запишу, що саме Б С я буду розглядати як сторону, що дорівнює по довжині А, числу деякому. Так от, Б С у випадку А в нашому, це прямокутний трикутник, коли, значить, Б С дорівнює діаметру кола два ер. Я можу його представити як два ер помножити на одиницю, а одиниця це є синус дев'яносто градусів. дев'яносто градусів. Тобто я напишу два ер на синус дев'яносто градусів. Тепер дивимося, дев'яносто градусів це кут А. Тому я можу відразу написати два ер на синус кута А. В результаті заміню B C на А. Тут два ер на синус А. Так. І з цього добутку я маю, е, що діаметр це буде А поділити на синус А. Тобто два ер дорівнює А поділити на синус А. Тобто для прямокутного трикутника я показав, що діаметр кола дорівнює відношенню сторони до синуса протилежного їй кута. Тепер розглянемо випадок гострокутного трикутника. Ось цього. Для того, щоб довести цю ж теорему для гострокутного трикутника, добудуємо прямокутний трикутник, провівши діаметр ось B А один, провівши хорду А один С. Таким чином прямокутний трикутник будується, що він має спільну сторону ось із даним трикутником А Б С. Ну і тепер для цього прямокутного трикутника ми вже довели твердження. Так, довели ще в восьмому класі, що протилежний катет Б С дорівнює добутку гіпотенузи на синус цього кута протилежного. Тому у випадку Б з трикутника Б А один С вкажемо прямий кут B А один дорівнює дев'яносто градусів. Так от з цього трикутника у нас Б С дорівнює добутку гіпотенузи на синус кута А один. Кута один. Так, дорівнює. Значить, е- Б А один це у нас е, діаметр на синус кута А один. Тепер, враховуючи, що кут Б А С і кут Б А один С спираються на одну й ту саму дугу, то за властивістю вписаних в коло кутів вони між собою рівні. Тобто я напишу, де кут А один дорівнює куту А, бо вони спираються на одну й ту ж дугу. Значить, градусні міри їх однакові. Ну і тепер Б С це у нас, підставлю сюди А, дорівнює два Р діаметр. Замість А один підставлю А на синус А. Тобто ми для гострокутного цього трикутника отримали, що відношення, тобто два діаметр буде дорівнювати відношенню сторони А до синуса протилежного кута. Так. Отже, ми довели, що дійсно відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює діаметру кола, описано і навколо гострокутного трикутника. Випадок В. Якщо у нас тупокутний трикутник, то ми також скористаємося прямокутним трикутником, провівши оцей діаметр і добудувавши от сюди хорду, так, щоб у нас знову ж таки була спільна сторона у прямокутного і у цього тупокутного трикутника. І знову ж доведення будемо проводити з використанням цього утвореного прямокутного трикутника. Значить, з трикутника Б С А один вкажемо прямий кут. Так, що ми маємо? Що оцей катет Б С, протилежний до кута А один, визначається як добуток гіпотенузи, а гіпотенуза у нас Б А один, на синус е, протилежного кута, тобто кута А один дорівнює. Значить, Б А один це раді... о, діаметр на синус кута А один. Так, тепер кути. Значить, е, кут Б А один С, вписаний в коло, спирається на оцю дугу, і відповідно його величина дорівнює половині дуги Б С. Я напишу кут А один дорівнює одна друга дуги Б С.
Е, точніше, через точку А, Б А С цієї дуги. А кут Б А С вписаний спирається на оцю дугу Б А один С. І він дорівнює половині її е, до величини. Значить, кут А буде дорівнювати половині величини дуги Б А один С. Ось. А якщо ми знайдемо суму їх, то ми отримуємо після підстановки сюди оцих ось виразів, що це буде одна друга кут Б, дуга Б А С плюс одна друга дуги Б А один С. Одну другу можна за дужки винести. В дужках буде дуга Б А С плюс Б А один С дуга. Дуга Б А С, оця, в сумі з дугою Б А один С дають все коло, то сума оця буде дорівнювати триста шістдесят градусів, бо все коло містить триста шістдесят градусів. А одна друга на триста шістдесят це буде сто вісімдесят градусів. Отже, сума цих кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Нам необхідно кут А. Значить, кут А ми виразимо через кут А один. Це буде сто вісімдесят градусів мінус кут А один. І тепер, якщо, е, вірніше, кут А один, ось він, кут А один через кут А. Тут не надо. Тепер замість кута А один от сюди я підставлю оцей вираз. Тобто я буду мати, замість Б це я підставляю її довжину А. А дорівнює два ер на синус сто вісімдесят градусів мінус кут А. Ну, а оскільки синус сто вісімдесят градусів мінус кут А дорівнює синусу кута А, то я пишу два ер на синус кута А. Ну і звідси ж, знову ж таки, діаметр, получається, дорівнює А поділити на синус кута А. Тобто ми довели і для тупокутного трикутника, що діаметр дорівнює відношенню сторони до синуса протилежного кута. Але ми довели тільки рівність до одного відношення, як бачите. А на синус А, А на А. Ще ж є Б на синус Б і С на синус С. Рівність е- і цим відношенням Б на синус Б і А на сі-, С на синус С слідує із теореми синусів. Тобто відношення А до синус А, воно ж дорівнює відношенню Б до синус Б кута Б і С до синуса кута С. Тобто воно справедливе це відношення, вірніше, ця рівність е, справедлива для випадку відношення будь-якої із трьох сторін даного трикутника до синуса протилежної кута. Тобто будь-яка сторона е, відноситься до синуса протилежного кута, е, і це відношення дорівнює діаметру кола, описаного навколо цього трикутника.